Всім добрий вечір. Ви на каналі 8 рослин у Оксани. 23 травня. Я висаджую тільки зараз свої петунії у підвісні горщики. Я в тепличці. Показую вам. Скоро буде смакота. Це я попідв'язувала помідори, буду закручувати. О, зараз покажу розмір полунички Альбіон. Вона така подвійна. Кажуть, що вона навесні, саме Альбіон, недобра. Хрумтить, як яблуко. Ну, знаєте, я і яблуко похрумаю. Перша полуниця. Так, вернемося до моїх петуній. Зараз виберу, яку я ще очередну посажу. Треба вибрати найбільшу, яка вже виплигує з горщика. Це я вже 56 садила. Я хочу частину в горщики, а частину в ґрунт, тому що у мене такого кількості горщиків немає. 37. Тут це 52. Ось зараз у цього. Вроді так величенька вже. Це вже я їх двічі прищіпувала. Ось зараз покажу, які я посадила. Ось. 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 Це так взагалі швиденько пішла рости. І ще ось одна. Ця теж пішла швидко рости. Ну, це добре. Значить, який я роблю ґрунт? Щоб ґрунт був не дуже пустий у цвітка. Пустий — це я вважаю оцей торф верховий, він пустий. Його треба завжди удобряти, і він дуже-дуже легкий, буде пересихати. Тому я набираю землю прямо з огорода, лопатою копаю, беру частину городньої землі І частину верхового торфа. Це в мене він як розпушувач іде. Наложила у горщик, це 3 літра, ґрунт, поставила посередки рослинку, прям зразу з горщиком обсипаю, отак по краю. А тоді горщик вийму, так дуже зручно робити. Ось так я витащила квітку із горшка, ставлю назад у великий горщик, обжимаю і все. Полью, і буде готова квіточка. Всім гарного вечора!